У Дніпрі встановлюють нові майданчики для збору сміття. Перші вже з'явились у Шевченківському та Індустріальному районі міста кілька тижнів тому. Це вирішує проблему з розлітанням непотребу з баків, чому неабияк тішаться місцеві.
Мусор – це в нас ем, дуже б- велика про- проблема на нашому районі та, напевно, і в місті, Е, тому що е, вітер, ем, багато людей е, викидують сміття неналежним чином, і це дуже погано. Але е, зараз такий майданчик, як є, це дуже круто. Менше мусора стане розлітатися територією, тому що коли вітер, воно дуже сильно летить. Е, І це дуже красиво. Навіть, ну, от підходиш і дуже любуєшся.
Відтепер двір будинку виглядає охайно та чисто. Нові смітники мають закриту конструкцію, а металеві стінки зроблені таким чином, аби витримати щоденне навантаження та можливі прояви вандалізму.
Дніпро – це сучасне місто, і тому е, треба, щоб і в цих питаннях е, по збору сміття був сучасний підхід. Ми сподіваємось, що після такої трансформації, як ви бачите позаду мене, в мешканцях почне формуватися правильні тенденції е, і правильне ставлення до е, викиду сміття.